Перша у Стрию першість міста із сили удару відбулася вихідними. Організувала спортивні змагання такого роду у нашому місті Федерація ударного спорту України. Сильні духом і тілом чоловіки у неділю прийшли в один із розважальних центрів міста, щоб позмагатися у силі удару. Такі турніри нещодавно створена Федерація ударного спорту України проводить по різних куточках нашої держави.
Я взагалі хочу вам побажати, учасникам, сильного удару, без травм, а щоб не було травм, наголошую на тому, що потрібно бинтувати кисті рук. Зі своєї сторони хочу подякувати також всім людям, які долучились до проведення сьогоднішнього спортивного заходу.
Взяли участь у стартах кілька десят чоловіків віком від шістнадцяти років. Вони змагалися у трьох вагових категоріях та трьох номінаціях: удар рукою класичним стилем, удар рукою вільним стилем і удар ногою. Учасники мали по п'ять спроб, били щодуху, не жаліли ні себе, ні боксерську грушу. Силу їх удару вимірював спеціальний пристрій. За дотриманням усіх правил спостерігали судді. Серед них і заслужений тренер України з боксу Любомир Паламар. Переможцями змагань стали Ярослав Стичак, Назар Когут, Роман Яцишин, Сергій Яровой, Андрій Дрозд, Андрій Сташків, Назар Когут та Михайло Луньов. Із числа цих мужніх хлопців найбільше балів набрав Сергій Яровой у категорії «Удар рукою вільним стилем». Призерів турніру організатори нагородили грамотами, медалями та цінними подарунками.